Зі своїм майбутнім чоловіком Артемом я познайомилася в університеті, де ми разом навчались. Високий, плечистий старшокурсник, що часто навідувався до бібліотеки, бо готувався до захисту диплому, одразу впав мені в око, ледве я зайшла до читального залу. Я його дуже часто там бачила і вже почала шукати спосіб познайомитись. Допоміг випадок. У мене був підручник, що конче знадобився цьому красеню. Підійшов, спитав, чи довго ще буде тримати книжку. А потім, подивившись пильно, вмостився поряд, збираючись своєю присутністю підганяти мене. Звичайно ж, навчання одразу відійшло на задній план. Ми почали спілкуватись і продовжили навіть після того, як сердита бібліотекарка вигнала нас, буркочучи, що не можна так багато розмовляти, заважаємо іншим. Ми почали зустрічатись, а перед самим захистом Артем зробив мені пропозицію. Сказав, що скоро повертається додому і не має наміру розлучатися зі мною. Я погодилась, хоча й розуміла, що з навчанням прийдеться щось робити. Бути дружиною вихідного дня мені не подобалось, адже ми були б в різних містах. Тому вирішено було, що ті два роки, що лишилися до диплому, я довчуся на заочному відділенні. Отак я і опинилась після одруження в квартирі батьків коханого. Ми вирішили, що спочатку трохи поживемо у них, поки обоє підшукаємо собі нормальну роботу, щоб мати змогу оплачувати орендоване житло. Я одразу ж, з перших хвилин нашого знайомства, відчула, що свекруха поставилась до вибору сина більш ніж прохолодно, але намагалася не сприймати все близько до серця. Адже майже кожна мати вважає, що її синочка буде гідна не менше, ніж англійська принцеса. Ми співіснували більш-менш спокійно, поки дружина її старшого сина не повідомила мені по секрету, що свекруха вважає мене гулящою. Я спершу здивувалась, адже все моє життя проходило на її очах. Важко так швидко завести собі коханця в чужому місті, де нікого знайомого. Та й на роботі за ті три тижні, що пропрацювала, я б ще при великому бажанні не встигла ні з ким аж настільки близько познайомитись.
Цей її висновок ґрунтувався на тому, що я замість того, щоб перевестися вчитися в місто, де зараз живу, залишилася на заочному своєму вузі. Значить, у мене там лишився коханець. Іншого пояснення вона вигадати не могла. Те, що я хотіла здобути освіту саме в тому університеті і в місцевих вузах взагалі не було моєї спеціальності, для неї, швидше за все, було не аргументом. Вона взагалі не розуміла, навіщо заміжній жінці якась освіта. Я спочатку не зрозуміла, навіщо вона то робить, навіщо розпускає чутки і поливає брудом дружину свого сина. Аж поки та ж старша невістка не розповіла, що в свекрухи на прикметі є інша дівчина, донька її шкільної подруги. Дівчина досить заможна, дякуючи батькам, і була б кращою партією для її Артемчика. Але я не збиралася відмовчуватись і терпіти такі образи за спиною. Залишившись з нею одного разу наодинці на кухні, я повідомила, що знаю, яким брудом вона мене поливає. Але вона навіть не відвела погляду і гордовито відповіла. А що, хіба я збрехала? Правда, очі коле? Витріщилась на мене зло, впевнена у своїй правоті. Я не стрималася і заявила, що кожен міряє своїм аршином і приписує людям вчинки, на які сам здатний. Вона обізвала мене хамкою. Сказала, що я погано вихована, якщо дозволяю собі говорити в такому тоні зі старшими. Ну, а що мені залишалося робити? Потім я сказала їй і про свої здогадки щодо планів розлучити нас заради угодної невістки. Спитала, чи впевнена вона, що одного нашого розлучення досить буде, щоб її мрії здійснились. А раптом та дівчина не захоче увійти в її сім'ю, сприйнявши її не досить достойною. Не мели дурниць, відказала свекруха. Ми з Валюшею вже домовились. Вона поговорить з дочкою. Чого це раптом мій Артемчик може бути неугодним для її сім'ї? Ти кажи та не заговорюйся. І взагалі, це тебе не має стосуватися. Що значить немає? Я вже закипала. Ви намагаєтесь розлучити нас, незважаючи на те, що ми кохаємо один одного. А я повинна стояти осторонь і не заважати вам?
Про яке кохання ти говориш, дурепо? У свекрухи була відповідь на все. Про нічне? Я ж знаю свого сина і здогадуюсь, яким чином ти одружила його на собі. Точно, що була першою жінкою у нього. А таких важко забути. Я ж також жінка, і також колись була молодою, та всі ці штучки добре знала, як отримати собі в чоловіки потрібного хлопця. То ви, може, і батька Артемового таким чином на собі одружили? Огризнулася я, натякаючи на те, що знаю стосовно народження старшого брата Артема. Свекруха виходила заміж глибоко вагітною. Мені бабуся багато чого розповісти вже встигла про вас. На мій подив, мати свекра, жінка з характером і непохитною життєвою позицією, прийняла мене радо. Ми навідались з чоловіком до неї, щойно переїхали до міста. Я дуже здивувалась, що сім'я зовсім не контактує з нею. Ну хіба що Артем, коли був малим, іноді забігав. Адже людина вже в похилому віці і потребує опіки рідних. Чоловік мені потім і пояснив, що бабуся не прийняла невістку, заборонила синові навіть поріг її хати переступати з нею. Бо, напевне, бачила, не з великої любові та окрутила її єдиного сина. Твоя бабуся така ж дурепа, як і ти. Зло огризнулась і піджала губи свекруха, не придумавши одразу вагомих аргументів у відповідь. Я зрозуміла, що мої здогадки були вірними. То не моя бабуся, то ваша свекруха, розсміялася я у відповідь і вийшла з кухні. Зоставатись поряд з цією токсичною жінкою в мене було все менше і менше бажання. Стосунки у нас того часу стали настільки напруженими, що намагались навіть не зустрічатись в кімнатах спільного користування. Свекруха вже відверто мене зненавиділа, а я почала переживати про нове життя, що зародилося в мені і потребувало тиші та спокою. Нервуватися через людину, що аж так бажає щастя своєму синові, що ладна його розлучити, не було ні найменшого бажання. Коли Артем нарешті знайшов роботу, яка дала б можливість нам переїхати від свекрів, я була на сьомому небі від щастя. І вирішила нарешті нагородити чоловіка за вдалі пошуки неймовірною звісткою. Сказала йому, що він скоро стане татом.
Артем зрадів неймовірно. А як же інакше? Він вже деякий час заговорював зі мною щодо спадкоємця, а я мовчала, боячись, що свекруха сприйме мою вагітність в штики. А чоловік же на радощах обов'язково поділиться з батьками такою новиною. Так і сталося. А після того свекруха, вибравши слушну мить, коли нас ніхто з домашніх не почув би, прошипіла. Не вірю, що то мій онук. Хвойда ти, я то одразу побачила. Я синові все про тебе розповім. Не сподівайся, мовчати не буду, що ти в своєму університеті пузо нагуляла. Вчитись вона їздить, а як же? Пхикнула презирливо. Ні стида, ні совісті. Господи, я навіть не знайшла одразу, що й відповісти цій жінці. Вам би казки писати, така буйна фантазія. Це не казка, вперто торочила своє жінка. От народиш, одразу на Д Н К подамо. Так і знай. І спробуй відмовитись. Так, це дійсно не казка. Це ви, мабуть, про себе все говорите. Правду ж люди кажуть, кожен чекає від інших вчинків, на які сам ладен. Якщо ви хвойда, то і всі жінки такі ж. Та ти, та як ти посміла? У свекрухи аж дух перехопило від моїх слів. Вона точно не чекала такого опору. Та як ти смієш мене так називати, матір свого чоловіка? Так само, як і ви, дружину свого сина, огризнулася я. Сил терпіти цю жінку ставало все менше і менше. А коли вона ввечері, зустрівши Артема на порозі дому і не давши йому можливості навіть оговтатись, почала жалітися на мене, що буцімто я хамка і грубіянка, і дозволила собі так розмовляти з його мамою. Я просто мовчки стояла на порозі передпокою і спостерігала, як відреагує чоловік. Мені було дуже важливо дізнатися, на що розраховувати в своєму подружньому житті. Якби чоловік почав лаяти мене, повіривши, що я можу безпідставно ображати його матір, то я, мабуть, не задумуючись, зібрала б речі і пішла з цього дому світ за очі. Навіть перспектива одній виховувати дитину мене не зупинила б. Але Артем мовчки й терпляче вислухав та сказав таке, на що вона аж ніяк не очікувала.
Ну, якщо моя дружина тобі зовсім життя не дає, то що ж, треба приймати якесь рішення. Після цих слів свекруха вже видихнула з полегшенням. Настроїлась, що от зараз син скаже неугодній невістці збирати речі і йти на всі чотири сторони. Але Артем сказав зовсім інше. Значить, я все вчасно домовився. Кохана, збирайся. У нас зустріч на сьому. Ідемо дивитися квартиру. Не тямлячи себе від радості, я поспішила до своєї кімнати переодягатись. Вже не чула, про що далі розмовляли син з матір'ю. А коли вийшла до передпокою, то Артем сердито дивився перед собою, а обличчя свекрухи було злим і налитим кров'ю. Зрозуміла, що посварились. Ми дуже швидко перебралися в орендоване житло, і я почала приходити до тями в спокої та любові. Адже майбутньому малюку так треба, щоб його матуся отримувала лише позитивні емоції. Щасливий майбутнім батьківством Артем пилинки з мене здував і все мудрував, як назве нащадка. З його батьками ми контактували рідко. Артем сам навідувався до них, виконував їх незначні прохання. Вирішив, що до пологів краще обмежити моє контактування зі свекрухою. А я була і не проти. Народився Микитка. Ім'я дитині чоловік вигадав, вже коли побачив його личко. Воно йому дуже пасувало, і мені сподобалось. Коли свекри прийшли на виписку і почали поздоровляти з нащадком, я шепнула свекрусі, чи не передумала вона робити тест Д Н К. Я про її сумніви ні дня не забувала. Але та тільки сердито подивилася на мене і нічого не відповіла. І я все зрозуміла. Тій жінці не потрібна була правда. Їй треба привід когось ненавидіти. А тест міг би розсіяти його. І вона це добре усвідомила, побачивши Микитку, що був як дві краплі схожий на свого батька. Ну що ж, Бог їй суддя. Захоче спілкуватися з малим, будемо тільки раді. Як би то не було, а бабуся для дитини зайвою не буде.